Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, бо велике Його милосердя. І воно оновлюється до нас кожного ранку, бо велика вірність Його. Слава Богу, повіки слава! Сьогодні в нас туманіще. Виїхавши з дому, я спочатку, так знаєте, трохи засумнівалася, їхати на море чи не їхати, адже туман. Але увімкнувши свого ліхтарика і одягнувши світловідражуючий одяг, поїхала. Слава Богу, я на морі. І хоч воно не таке яскраве, як було напередодні, але все рівно море, Боже творіння. Ми живі, ми не ушкоджені, і ми славимо Господа за все, за все. І навіть якщо коли наш шлях схожий на сьогодення, туман, не знаєш, як далі йти, куди йти, от темрява і все, темнота, якесь непорозуміння, то знаєте, оцей туман, він розсіється. І якщо ви на Бога покладаєте надію, то Господь обов'язково вам вкаже шлях, по якому потрібно йти, і відкриє саме ті двері, в які вам потрібно зайти, щоб вам було добре. Адже Господь є добрий. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Прокинувшись рано вранці, розпочинаючи новий тиждень, нам потрібно не забувати, не забувати дякувати Йому, не забувати славити Його, адже Він достоїн цієї слави. Алілуя! Слава Богу! У світанковий тихий час славлю тебе в піснях, ласку твою, любов до нас з неба даєш щодня. Славу прийми мою за доброту і любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я, славу прийми мою за доброту і любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я. Хочу я вдячно шлях пройти, в радості чи в журбі, хочу усім розповісти Правда й любов тобі, славу прийми мою за доброту і любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я. Славу прийми мою за доброту і любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я. Маю в житті святу мету, щоб я для тебе жив, не забував про доброту, ласкою дорожив. Славу прийми мою за доброту і любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я. Славу прийми мою за доброту і любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я. День проминає, пізній час, зорі вже мерехтять, вогник хвали в душі не згас, в небо слова летять. Ласкою щедрий ти, любиш нас, любиш у доброті, дивне твоє ім'я прославляю я. Славу прийми мою за доброту і любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я. Я дякую Господу за цей псалом. Раніше ми його співали російською, а вчора в церкві заспівали українською мовою. І я зразу відчула, це моє. Я сьогодні буду з ним ділитися. Слава Богу! Скажу вам по секрету, я вчора вже два рази ним ділилася на вечірніх служіннях. Алілуя! І було для мене тренування, а сьогодні було благословіння для мене і для вас. Ми розпочали оцей день, славлячи Господа. І в цьому псалмі є такі чудові рядки, що навіть коли уже вечір, вогник хвали в душі не згас. Вогник хвали в душі не згас. І хай буде вечір, і хай буде день, і хай буде наступний день. Але коли оцей вогник хвали у нас в душі, то ми все здолаємо силою покохавшого нас Господа. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Хочу зараз зачитати вам одне місце Писання, але двома перекладами.
Послухайте перше. Надіюсь, записаний цей вірш в Псалмі 37 в української Біблії, в російської 36-й, третій вірш. «Надійся на Господа й добре чини, землю замешкуй та правди дотримуйся». І от, прочитавши цей вірш, в мене було велике-велике бажання відкрити свою Біблію і прочитати, а що саме там написано, який переклад. Послухайте, надійся на Господа. І в Біблії, і в моєму щоденнику «Покликаний Богом» записано «Надійся на Господа». Перші три слова не без змін. Але далі написано «І чини добро». Ну, скажімо, ну, то те ж саме, тут добре чини, а тут чини добро. Далі, землю замешкуй. От у мене оці два вірша, оце словосполучення якось я не зрозуміла. Тому мене надихнуло відкрити Біблію. І далі я читаю: «Живи на землі, живи на землі, живи, живи». <laughs> Алілуя! Далі. «Та правди дотримуйся». А в моїй Біблії написано: «Та зберігай вірність». І от знаєте, от ніби зовсім різне. Тут правди дотримуйся, а тут зберігай вірність. Тому, коли ми читаємо одну Біблію, як добре зараз є інтернет, і якесь нам словосполучення незрозуміло, ми можемо, скориставшись інтернетом, прочитати переклад того вірша у деяких варіантах. І точно один вам відкриється від Господа, і ви зрозумієте, що Господь хотів саме вам сказати у цьому віршові. Я сьогодні зовсім не хотіла на це звертати увагу, але Господь мене зараз побудив показати вам саме отакий приклад, що потрібно робити, коли ви читаєте Біблію і вам не зрозуміло. Скористайтеся іншим перекладом. І інколи інший переклад вам допоможе краще зрозуміти, що мав на увазі Господь, залишаючи ці слова в Святому Писанні. Алілуя, слава Богу! Але сьогодні зовсім не про це. Це про процес ходіння за Господом. І коли ми його шукаємо і хочемо знайти, то це порада, що нам потрібно робити. Нещодавно я з своїми учнями вивчали байку Леоніда Глібова «Чиж і голуб». До речі, хочу вам сказати, оця байка на язиці уже у мене не один раз крутилася. І я думаю, о, сьогодні я вже її прочитаю, сьогодні я вже її прочитаю. Але Господь є Богом порядку і устрою, і Він знає, коли потрібно, саме коли потрібно прочитати цю байку. Тож сьогодні настав час до цієї байки. Я читаю, хоча знаю її на пам'ять. Весною чижик молоденький, такий проворний, веселенький, в садочку так собі скакав, та раптом у сільце попав. Сердеться в клітці рветься, б'ється, а голуб бачить і сміється. А що попавсь, от тобі й на, вже, певно, голова дурна. Не бійсь, мене не піддурили, хоч як би не хитрили, бо я ж не чиж, оні оце. Аж гульк, і сам попав в кільце. Отож, на себе не надійся, чужому лихові не смійся. Отож, на себе не надійся, чужому лихові не смійся. Яка потрібна байка! І пишучи її, Леонід Глібов, знаючи наші людські отакі бажання осудити, створив таку чудову байку. Це не Біблія, але це наскільки повчальний твір. Алілуя! Слава Богу! І читаючи цю байку, мораль уже цієї байки починається: «Отож на себе не надійся. Отож на себе не надійся». Коли я покликала Ісуса Христа в своє серце, до речі, хочу вам сказати, Він до мене стукав не один рік. Не один рік, можливо, і десятиріччя, говорячи через одну сестричку, чи через того брата, пропонуючи прийти до церкви, даруючи мені Новий Заповіт. Перший, до речі, Новий Заповіт мені подарували на українській мові. І то в мене діти малі, то як я маю туди добиратися? У мене постійно були відмазки. У мене вони були. Але прийшов отой довгоочікуваний для Господа, бо він мене постійно чекав, як отой люблячий батько, а я, як отой блудний син, все блукала і блукала, блукала і блукала, і ніби розуміла, що треба, і що є батько, який мене кохає, але як оце до нього прийти, а чи потрібно? І тільки тоді, коли я в себе в душі, всередині зрозуміла, мені потрібний помічник, щоб виховувати дітей, тому що я сама неспроможна, а я так люблю своїх дітей. Я почала шукати, шукати Господа. І знайшла його, слава Богу, ставши на Божий шлях спасіння, покликавши Ісуса Христа в своє серце, маючи дуже-дуже велике бажання приймати причастя, і оце було великим поштовхом для того, щоб Прийняти водне хрещення, тому що в церкві, в якій я народилася Божим творінням, новим творінням, приймають причастя тільки члени церкви, які прийняли водне хрещення. Тож, послухайте, це мій шлях, я ним ділюся. І прийнявши водне хрещення, і обіцявши Богові добру совість, ви думаєте, я не падала? Ви думаєте, я не грішила? То якщо ви так думаєте, то я вам скажу, помиляєтесь. Помиляєтесь. І це було не один раз. І цим я не хвалюся. Але я кажу, це мій шлях. Це мій шлях. І обіцяючи, я все рівно падала. Але в мене була велика-велика привілегія, яка записана в Слові Божому, що праведний сім раз упаде і встане. Чому? Не своєю силою, а силою покохавшого його Господа. І кажучи ці приклади, я зовсім не кажу вам: ідіть і грішіть, бо примножилась Божа благодать. Ні, зовсім ні. Але я кажу вам про те, що, ідучи за Господом, навіть апостол Павло пише: бідна я людина, те, що хочу робити, не роблю, а те, що не хочу, роблю. То що, це не про гріхи він каже? Звичайно, про гріхи. Але він боровся з ними, але він прикладав зусилля. І у цій своїй боротьбі він на Господа покладався. Він черпав сили у нього, щоб не робити той чи інший гріх. Коли ми відкриємо послання до римлян, сьогодні до римлян, хоча таких віршів є дуже багато в Біблії. Послання до римлян з 12 розділу, з першого вірша. Тож благаю вас, брати, сестри також, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву на ваше служіння розуму, як ваше служіння розуму. Не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа, добре, приємне, досконале. Кажу кожному з вас через дану мені благодать не думати про себе більше, аніж належить думати, як отой голуб. Аж гульк і сам попав в кільце, бо думав про себе: о, я не такий. Ото вона каже, що вона грішила, і як Бог її дозволив проповідувати Євангеліє. Знаєте, коли я розпочала писати ролики, спочатку вони були маленькі, по декілька хвилин, я їх загружала в Viber і потім їх видаляла, тому що не вистачало місця.
Місця. І мене переслідував вірш. Він і, до речі, інколи і зараз випливає, що проповідуючи іншим, дивись, щоб не впала сама. І знаєте, якщо зациклитися тільки на цьому віршові, і страх приходить, і дуже добре, коли ми боїмося Господа, але якщо я зациклюся на тому страхові, то я скажу: та ну, я не буду нічого робити, тому що, проповідуючи іншим, я теж можу спіткнутися, і де буде слава Господня, то щоб не було отого нарікання, я краще буду сидіти і мовчати. І мовчати, і моя хата з краю, я нічого не знаю, я нічого не буду робити для Господа, тому що а раптом я зроблю не так, як потрібно, а раптом я упаду. І що далі? О, мене осудять. Послухайте, Господь дасть сили встати, але ж треба пробувати, але ж треба пробувати. Тому що якщо ми не будемо це робити, якщо ми не будемо виконувати Божу заповідь, а Господь каже, ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Він що, не знав, що ми недосконалі? Він що, не знав, що ми теж можемо падати? Знав. Але Він, вірячи в нас, Він каже, ідіть, я додам вам сили, не мовчіть, проповідуйте, робіть. Незважаючи на те, що ви читаєте далі, читаємо далі. Наприклад, от хай буде 21-й за браком часу. Не будьте переможені злом, але перемагайте зло добром. Ми можемо зустріти багато зла, але ми можемо перемогти це зло як? Добром. І хтось скаже, я цього не зможу. Як? Коли ми будемо читати не кради, не чини перелюбу, не роби те, не роби те, ми це можемо прочитати. А ще ми можемо почути прощай, прощай, прощай. А ти сидиш і думаєш, Господи, я не можу цього зробити. Господи, я скільки разів уже намагався, але ти ж бачиш мого обідчика. Ти бачиш, скільки знущання від нього терплю, Господи. Ти бачиш, вступися, як ота каже бідна вдова, вступися. І знаєте, Господь вступиться, але нам потрібно що зробити? Нам потрібно сказати одного вірша. У Филип'ян написаного в 13 розділі, не так, 4 розділі, в 13 віршові. Вмію жити в недостатках, 12. Вмію жити в недостатках, умію жити і в достатку. Звик до усього і в усьому, і насичуватися, і голодувати, мати достаток, і терпіти недостаток. Усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі. В Ісусі Христі.
А ще, коли ми будемо читати 4:4 цього ж послання до Филип'ян, послухайте, Господь нам радить: радійте завжди Господі, і ще кажу, радійте, нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько, нічим не журіться, але в усьому з молитвою та благанням, з подякою висловлюйте ваші прохання Господові. І мир Божий, який перевищує усяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Ісусі Христі. Знову в Ісусі Христі. Ми можемо бути лагідними, можемо завжди радіти, можемо молитися, можемо приборкувати свої думки, можемо приборкувати свої руки і язик можемо приборкувати. Коли? Коли ми в Ісусі Христі, коли ми на Господа покладаємо надію, коли не ми на себе не надіємося, а кажемо: «Все я можу в укріплюючому мене Господі», і благаємо Господа кожний день. Укріпи мене, Господи, укріпи мене і дай мені дивитися лише на Тебе, не судити інших, а йти дорогою любові, тому що Господь дав нам заповідь: «Люби, люби, люби». І якщо я буду любити Господа, я буду удалятися від зла. Я буду це намагатися робити, тому що я любляча, і я хочу, щоб отой об'єкт, то творіння, яке я люблю, воно від мене отримувало також цю любов. Я хочу це робити. І коли я хочу це робити, то Господь мені допоможе, адже Він вірний. Тож на себе не надійся, чужому лихові не смійся. Амінь.